Лавра святого Савви Освященного поблизу Єрусалима. Сюди десятирічним юнаком прийшов племінник преподобного Іоанна Дамаскіна. Звали його Стефаном. 15 років він навчався премудростей чернечого життя. А після смерті дядька усамітнився у пустелі, де ще старанніше вивчав Слово Боже та писав тексти канонів, тропарів. Преподобний Стефан отримав дари чудотворення і прозорливості. Він лікував хворих, виганяв бісів, знав думки тих, хто приходив до нього за порадою. Стефан зміг передбачити навіть день своєї смерті. Про життя та подвиги Божого угодника нащадки дізналися з біографії, складеної одним з учнів святого на ім'я Леонтій. Праведність – це сукупність та поєднання всього хорошого і доброго.
Покаяння отверзи ми двері жизнодавче. Цей твір композитора Артема Веделя нині входить до репертуару майже кожного професійного церковного хору. І ще навчаючись у Києво-Могилянській академії, Ведель вже диригував студентським хором та оркестром. Пізніше керував різними капелами і був капельмейстером вокального класу при Харківському колегіумі. Його учні були серед кращих у придворній капелі Санкт-Петербурга, Москви та петербурзьких митрополичих хорах. Тривалий час Ведель творив в Україні. Маестро спочив 26 липня 1808 року в рідному Києві. Музиканта поховали на Подолі на Щекавицькому кладовищі. Його могила не збереглася, зате до нас дійшли твори видатного композитора, які донині виконуються у численних православних храмах. Твори Веделя мали величезну популярність і становили невід'ємну частину музично-духовної атмосфери московських храмів.
Притулок мистецтва. Так перекладається з італійської слово «консерваторія». У Латвії Національний вищий навчальний музичний заклад з'явився у 1919 році. Одним з його засновників був латиський композитор Язеп Вітолс. Працюючи професором Петербурзької консерваторії, Вітолс виховав цілу плеяду російських композиторів та музикантів, серед них Сергій Прокоф'єв та Микола М'ясковський. У Ризі митець продовжив свою професійну діяльність. Творчість Язепа Вітолса, а також учнів його школи, мала значний вплив на розвиток класичної музики ХХ століття.
Музика найбільш поетичне, найбільш могутнє, найбільш живе серед усіх мистецтв.
Творець образів безтурботного Незнайка, розсудливого Знайка, винахідливого Гвинтика, письменник та драматург Микола Миколайович Носов. Персонажі його трилогії «Пригоди Незнайка», «Незнайко в сонячному місті» та «Незнайко на місяці» залишаються в пам'яті на довгі роки. У них найпростіша модель людського суспільства представлена у формі дитячої гри. Знання дитячої психології та володіння доступною і образною мовою принесли письменнику визнання серед дітей та дорослих. Миколу Носова полюбили і школярі середнього віку, особливо після публікації пригод Толі Клюквіна та щоденника Миколки Синицина. Дитина шукає в персонажі себе і, якщо знаходить, починає любити цього персонажа.
У наступному випуску. Талановитий інженер-будівельник, засновник Інституту шляхів сполучення в Петербурзі, іспанець Августин Бетанкур. Сторінками творчості класика грузинської літератури Важі Пшавели, помічниця преподобного Іони у будівництві знаменитого Свято-Троїцького монастиря в Києві княгиня Катерина Васильчикова. Його завжди приваблювали складні долі сильних духом людей, картини історії країни, масштабні сюжети. Художник Анатолій Насєдкін.